Ще одна з озвучених пропозицій, що стосується українських біженців, припинити виплати чоловікам призовного віку.
Базову соціальну допомогу для українських чоловіків призовного віку нарешті слід скасувати. Якщо майже 151 тисяча українців віком від 18 до 63 років отримують від нас соціальні виплати, значить, щось тут не так. Ця категорія людей не має права на таку допомогу і повинна або працювати тут, у Німеччині, або проходити військову службу в Україні.
У своїй публікації видання Більд зазначає, що з початку повномасштабного вторгнення до Німеччини прибуло 304 тисячі 144 українці призовного віку. Це було станом на 14 червня 2025 року. Майже половина з них, 49,54%, отримує соціальну допомогу. Помітна частина, за даними польських і німецьких урядових органів, в'їхала в обхід законів під виглядом водіїв фур. Натомість в посольстві України в ФРН відповіли газеті: було б неправильно звинувачувати всіх українських чоловіків за кордоном в порушенні закону або ухиленні від мобілізації. Проживання українських чоловіків за кордоном не заборонено. Значна частина чоловіків в Німеччині легально проживає там і зареєстрована в системі військового обліку. Посольство надало правильну відповідь: не можна звинувачувати всіх. Але ми також знаємо, які схеми діяли і продовжують діяти для виїзду військовозобов'язаних за кордон. І без сприяння влади вони були неможливі.